Про відродження Української автокефальної православної церкви йшлося на засіданні круглого столу в Інституті післядипломної освіти. 25 років тому відбувся православний собор, який відновив церковну структуру у вигляді патріархату і обрав першим українським патріархом митрополита Мстислава Скрипника. Напередодні в середовищі патріотичної інтелігенції сформувався комітет сприяння відродженню Української автокефальної православної церкви, нагадав високопреосвященний Афанасій, архієпископ Харківський і Полтавський УАПЦ.
Все почалося зі створення в лютому 1989 року в Києві ініціативного комітету по відродженню УАПЦ, до якого ввійшло 5 осіб: Анатолій Биченко, Микола Будник, Лариса Лохвицька, Тарас Антонюк та священик Богдан Михайлечко. Спочатку вони друкували відозви до українського народу, заклики, періодично проводили зустрічі із патріотичною громадськістю.
Українська автокефальна православна церква проголошувала віднову української церковної традиції, богослужбовий вжиток рідної мови, активно співпрацювала з політиками національно-демократичних поглядів, сприяла утвердженню в суспільстві ідеї незалежної України. Адже українцям було завжди притаманне прагнення до свободи, наголосив високопреосвященний Афанасій.
Прагнення свободи, волі завжди було головною рисою менталітету українців. Цим мотивується і загальне прагнення українців до вирішення проблеми поєднання зовнішньої і внутрішньої свободи в їх взаємодії. Адже в Україні з давніх давен великого значення не було якраз моральне розуміння свободи.
Історія Української автокефальної православної церкви – це історія пошуків власної ідентичності, підсумували учасники круглого столу. На сьогодні видається, що ідея церкви не є остаточно сформованою ані в Україні, ані в діаспорі. Між тим, саме від наявності такої ідеї залежить майбутнє цієї церкви.